Вітання всім! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Portal. Е, перша частина зупинилась ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню локацію з випробуванням.
Welcome to the final test. When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex.
Нам тепер треба ось тут щось робити.
Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Коротше, я знаю, що тут треба робити. Це в нас буде фінал. Коротше, не забудьте перед початком цього відоса підписатися на ігровий канал, е, поставити вподобаєчку, на телеграм-канал також підписатися. Після цього
Congratulations, the test is now over.
не забудьте, коротше,
All Aperture technologies remain safely operational up to four thousand degrees Kelvin.
перед початком цього відео, коротше, не забудьте ще перед підписками задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео зі стабільним світлом і без повітряних тривог.
Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory candescence.
А ми поїхали з вами далі, продовжуємо наше проходження.
Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided enrichment activity.
Також не забудьте задонатити мені на мікрофон, я буду вдячний всім.
Goodbye.
І все, бо я дійсно вкладаю душу в контент. Так що, ось таке то ми пішли, коротше. Нам треба рухатися далі. І все, а під... І також підпишіться на мій ігровий канал, Discord сервер, долучіться та Телеграм канал, підпишіться, бо там багато чого цікавого. І в Instagram підпишіться, та, бо я там фоточки викладаю.
I can feel you here. Hello?
Окей. А як мені? Ага. Ясно. Коротше, це вже сам фінал. Я вам показував в минулій серії, в цій серії показувати не буду. Так. І тут треба думати, як би то пройти далі. Коротше, тут двері заблоковані чомусь. Але я то не промах. Я буду юзати чити. Чекайте. Тому що важко. Так. Нам, походу, не сюди.
What are you doing? You haven't escaped, you know. You're not even going the right way.
Окей. В трубу!
Hello?
О!
Is anyone there?
А ну що? Так, еф п'ять. Угу. І оп.
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake.
Угу. Нам тут треба
It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over.
куб.
Come back.
Та. Ага. І куба нема. Гаразд. Нас затролили. Угу. А, нам а. Треба в іншу сторону якось йти. В іншу, то в іншу, бляха. Нема питань. А,
Uh-oh, somebody cut the cake.
нам сюди. О.
I told them to wait for you, but they cut it anyway.
Я не вилізу з тої штуки.
There is still some left, though, if you hurry back.
З тої пастки Дракули. Так. Ага. Виліз. Далі. Нам треба тепер на два ліфти. А на що? Твою наліво. Я не знаю. Коротше, тут треба, походу, всю локацію літати ноукліпом, бо так я буду довго думав. Для чогось тут портали треба ставити, для чого? І для чого ці платформи?
Поставили перед фактом задачі. По математиці. Бляха. Може, сюди вилетіть просто. А чого? Та я хуй його з-, я хрен його знаю, я буду. Коротше, виріжу то, де я сказав погане слово.
You're not even going the right way.
А, мені треба було просто сюди прийти, та й все.
Where do you think you're going?
Так.
Because where you think you're going, where you think you're going.
Так. Угу. Вона не може лазити по драбинах, бо...
Hello?
Бо не може. Так. Еф п'ять постійно треба тикать.
Didn't we have some fun, though? Remember when the platform was sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like...
Вона нас тролить.
And then I was all, we pretended we were going to murder you. That was great. Is anyone there?
А. А що, а? Коротше, треба сюди якось пролетіти. Хіба ж тут треба, блядь, текстури? А, значить, я зламав рівень. Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе. Хоч би дали натяк, куди йти. О, господи, мозок вже плавиться. Почитаю всяку хрінь ще. Хто придумав такий мапінг, що? О боже. У мене все тут мозок відключався. Я не знав, що робити. Тут радіація. Що це?
А як про, попри це пропихнутись, я не розумію. Блін, все заплутано. Добре, я сюди повернусь. Може, треба аеродинамічну трубу. А навіщо?
You should have turned left before. It's funny, actually, when you think about it.
Ага, шиш там плавав.
Someday we'll remember this and laugh, and laugh, and laugh.
Ніхрена не розумію. Коротше. Я ніхрена не розумію. Бо я дурак тупий тупий. О боже мій. Так. Ага. Скоріш за все, треба буде перезапускати рівень. Бо я тупий настільки, я не знаю, куди йти. Ведуть десь не тими локаціями. От що це за місце? Тут дири нема. Має бути якась секретна лазалка, про яку лише знає тільки сам розробник, а не ти. Бо тобі ще рано до такого. Угу. Двері не відкриваються ні одна, ні друга. Ясно. А для чого тоді то? О, господи. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Сам не знаю, куди йти, придумали щось.
Я знову тут. Добре, можливо, я зламав гру як е, придурок. Де New Game? Ось остання локація. Ага. А, S V не працює.
Welcome to the final test. When you are done,
А,
you will drop the device in the Equipment Recovery Annex. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
коротше, давайте я так зроблю, як я робив. Перше треба обійти все тут.
Congratulations, the test is now over. All Aperture technologies remain safely operational up to four thousand degrees Kelvin.
Так. Обійти
Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory incandescence.
все тут, ну. Я по-правильному тому йшов.
Thank you for participating in this Aperture Science Computer-Aided Enrichment activity.
Тут сходи по скрипту всі зламали. Так.
Goodbye.
По суті, я мав відчинити двері. І отак зробити. Такий move. Відчинити двері сюди. Ага. Далі.
Hello? Where are you? I know you're there. I can feel you here. Hello?
Ага. Ага. А, а чо тут двері тоді закриті? Добре. Можливо, в них не треба було йти. Можливо, це спеціально розробник так задумав, щоб... Е... Ой. Максимально високо треба. Угу. Так, еф п'ять. Ага. І далі.
Це ж це... Ага. Це ж той самий кабінет, що я відкривав. Ага, і от ті двері, які ми розблокували. І що? Як тут стекляне скло. Скляне скло. То, коротше... Ага. Може, мені треба через кабінети йти. Давайте я збережусь. <sighs> Ось тако для бекапінга і піду сюди. Ага. Тут закрито все. Спеціально. Ага. Ага. Угу. То треба пролітати всю локацію нокліпом виходить.
Uh-oh, somebody cut the cake. I told them to wait for you, but they cut it anyway. There is still some left though, if you hurry back.
Ага. Та ви смущаєтесь, просто нема що коментувати. Угу. То початок рівня. Угу. Я не знаю. Я не знаю.
Вроді би проста задачка, пройти рівень, а? Ага. Добре, я тут, де мені треба в ту аеродинамічну трубу. Так. Зберігаємося. Ага. Ага.
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake. It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over.
Ага.
Come back.
Куба нам не дають. А, бо тут треба. Угу. Я тупенький. Ага. Попутав портали. Ага, я виліз. Чекайте, я все достав. Що далі робить? М, Можна, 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 можна. Я не розумію, куди йти. Але придумали, господи, прости. Ліфти не працюють. Хто ліфти зламав? Я в трансі. Бо ми наче мали дійти до Гладос. Що це за кімната? П-п-п-п.
Ага. Ага.
What are you doing? Stop it. I, I, We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you. We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your tremendous success. Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides.
А який сенс зробити двері, які не відчиняються?
A party associate will arrive shortly to collect you for your party. Make no further attempt to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Я тут повторно пройдуся. Ага. Завод турелі. Чо, все? Треба облетіти, коротше, всю карту. І зрозуміти принцип роботи мапи.
В стінах нічого нема, кругом загадки. Блін. Ага, лав пастки. Розставлені. Ну, коротше. Я не знаю, як цю гру далі пройти, ну. Я буду вважати, що це фінал. Ну, я наріжу серію, коротше, бувайте, папа. Якось буде.